Не забувайте використовувати голку за призначенням до прошиваємої тканини. Шиємо трикотаж, беремо голку для стрейчу або трикотажу. Шиємо шкіру або заміни шкіри, використовуємо відповідно голку для шкіри. Крім того, дотримуємось товщини голки до використованої товщини нитки. Швидкий спосіб перевірити відповідність товщини голки до товщини нитки. Протягуємо нитку вушка голки. Як приклад, я взяв номер 90 голку та номер 65. Далі натягуємо нитку як струну і задаємо десь приблизно 30 градусів. І голочка 90 ковзає так, як нам потрібно, а 65-ка залишилась на місці. І тут ми можемо сказати з певністю, що 65-й номер голки для цієї нитки дуже замало. Даже більше кут роблю, і голка по нитці не ковзає. Ну а якщо голка почне ковзати з меншим нахилом, ніж 30 градусів, оце десь є 30 градусів, то тоді, звісно, у нас затонка нитка до цієї голки. Звичайно ж, не забуваємо, що товщина голки і нитки підбирається під товщину і щільність матеріалу. До зустрічі!